шістсот п'ятдесят вже була складена, ще раз розібрана, бо того, що ех, позначили позначки, але і неправильно, це не це стоїть in, це не intake, це exhaust, його треба місцями міняти. І за цього машина не робить. Вона то робить, але в аварійному режимі і взагалі не хоче їхати нормально. Це получився косяк такий на два дня, але нічого страшного, нічого не побило, все нормально. Тільки треба все почистити, обратно виставити цепа, обратно собрати. От і все. Поставили правильно, поставив правильно кінфейзера, машинка шепче. Далі покататися, поміняти резину, причесати і поїде далі когось раду- радувати людей.